Вітаю! Сьогодні я хочу розповісти вам про новий аромат від LANCOME. Це LANCOME La Vie est Belle L'Elixir. І ви поки на мене підписуєтеся, я вам буду розповідати про цей аромат. Ось такий у мене є пробник, еліксир. І ось це, цей такий пробник. Зверніть увагу на колір цього а, пробника. Мені сподобалась пляшка дуже. Ось у мене тут є пляшечка ще старого типу. Це у мене, це у мене екля. І ось нова пляшечка, вона більш-менш, вона сама така, ну, ну вона просто тут пряма. Ось, але оце, оце дно, воно по-іншому зроблено. Ось ви просто придивіться, як зроблено оце. Воно тут вузьке, вузьке, а тут воно ширше таке, так? А, а от та пляшка, що зараз вийшла, вона, по-перше, не так багато тут зайвого скла, бо воно просто не потрібне, оце скло. Ось. І, по-друге, воно пряме, воно просто пряме отаке. Тобто така пляшка, знаєте, більш модернова, більш красива. Потім, <laughs> потім оця штука, вона чорна і золоті такі цяточки. Тобто дуже елегантна, дуже класна. Колір пляшки дуже красивий, мені дуже подобається. Ну, взагалі мені червоний колір подобається. Я не можу сказати, що це червоний прям колір, це такий, щось воно таке, там і рожевий, і червоний, і такий, як буряк колір. Ну, коротше, дуже класний. І єдине, що я хочу сказати, що я люблю користуватися парфумами отак, знаєте, пшш, ось, на одяг, попало на одяг, то на одяг, на волоси, так на волоси. Іноді краплі падають навіть на підлогу чи на, на меблі. Ось, з таким кольоровим ароматом я не знаю, чи буде зручно, тому що потреб, це потребує такої уваги і бути дуже обережними, коли ви так пшикаєте. Бо ми знаємо, що аромати, вони з часом, коли вони настаються, вони можуть бути трішки, набувають кольору, а тут він вже такий яскравий, він тут вже такий сатурація кольору тут вже є. Так що я не знаю, чи буде він фарбувати те, що навколо нас, чи ні. Не хотілося б це. Але звертайте на це увагу, це дуже-дуже важливо. Це дуже важливо. Давайте продивимось, що тут у нас є в нотах. В нотах у нас є, я буду перекладати, тому буду гальмувати, як завжди. Тут у нас є малина, лікер, калабрійський бергамот, ліст фіалки, ро, троянда, шкіра, масло какао та кедр. Ось так. Значить, Відкривається, а, ще одна, одна річ. Цей аромат зараз на мені. Я зазвичай роблю так. Я роблю один пшик і потім я про нього вам розповідаю. В, в цьому випадку я так не можу зробити, тому що аромат став іншим після деякого часу. Тому отут у мене аромат, який я набризкала не так давно, буквально наскільки вже так пройшло, може хвилин двадцять пройшло. А тут десь, ну, більше вже дві сорок, дві години сорок, більш-менш отак. Це дуже-дуже важливо. Коли ми робимо цей перший пшик, на нас просто вилітає щось таке гучне, яскраве, неймовірно класне. До речі, я коли зробила перший пшик, я і поднесла, і піднесла до, до носу руку, я думаю, та бути не може такого, бути не може. Потім думаю, так, мабуть, цей аромат змішався на шкірі з іншим ароматом, який я вже сюди напшикала. І ось такий ефект. Я напшикала на іншу частину руки, де не було жодного аромату, і я трішечки я була <laughs> здивована, тому що цей аромат, цей аромат, він спочатку він дуже схожий на оці два аромати, ось такий спойлер-спойлер, це Insolence від Guerlain. Я думаю, що ви впізнали оці е, пляшки, вони дуже класні. Ось оця фіалкова, оця пудрова нота, вона, ну, дуже схожа, дуже схожа, не знаю, у відсотковому відношенні скільки, ну, не знаю, там, більш ніж наполовину. Більш ніж наполовину. Так ось, коли ми пшикаємо, я, по-перше, я відчуваю, що цей аромат дуже гучний. Він просто, він не, ви його не напшикали і все, він оре. Цей аромат, він гучний, він оре просто. Я тут, ти мене напшикав, я тут. Ось такий аромат. І, і це, це мені дуже подобається. Я люблю такий яскравий аромат, дуже люблю. І чим, чим він оце так оре? Так? Він оре оцей, оцією, значить, малиною. Але малина, не думайте, що це буде якась там реал, реаль, реалістична, класна, класна малина. Це малина така, знаєте, я навіть би не сказала, що це малина. Я б навіть сказала, що, от, знаєте, є для їжі отакі, ем, це, як би так сказати, і порошок є, і така ріднина вона така є, вона як смак, смаковний, ну, коротше, в пляшечках такий е, підсмаковувач, і не знаю, як це нормально називається, люди. Я ніколи не підсмаковувала нічим таким. Ну, коротше, як, як такий штучний, штучний смак. Ось.
Тобто ви відчуваєте, що це не нормальна малина, що це не реалістична малина. Але а, потім оця, оця у вас малина така і дуже-дуже багато фіалки. Оцей аромат, оцей, ось, якщо ви його напшикаєте раз і от якийсь там нереалістичну малину, оце розп, розп, розпочнеться отак. Потім у нас є ще тут какао, какао-масло, так? Але я б не сказала, що це там якесь масло. Як на мене, це ось коли ми пудру какавову беремо, а вона вже така з цукром, щоб, щоб просто її взяти, насипати до молока, і буде, і буде у нас какао. Ось. Оце таке, тобто пудра більш для мене, пудра. Аромат дуже солодкий, він гіперсолодкий, тобто треба до цього бути а, готовими. Гіперсолодкий аромат, оця ось така дуже гучна малина, дуже гучна оця а, частина а, пудрова, фіалка. Мені сподобалось, просто суперово, як сподобалось. Але десь через годину сорок, година сорок хвилин, більш-менш, я знов піднесла, бо я підносила оце до носу, тестувала. Я була дуже здивована в негативному сенсі, що від цього яскравого а, аромату, який оре, який не, не розмовляє, він просто оре, він, він волає просто. Від нього залишилось десь відсотків десять оцієї малини, і пудра не дуже класна, не дуже смачна, не дуже чудова, гірше, ніж від оцих. Від оцих пудра класна, незважаючи на те, що я не великий там, я, я не пошановувач пудри, але м, я люблю ці аромати, як вони на шкірі потім після там години, двох, трьох годин, вони класні на шкірі. Ну а тут же ж просто щось таке, знаєте, я була трішки здивована, що це, що це так. Де оця гучність, де оця солодкість? Солодкість є, але вона, вона дуже-дуже якась мала. Все-таки, все-таки як, як його, от знаєте, взяли і отак шматками ось кожне, кожні десять хвилин там а, брали і відрізали цей аромат, так тук-тук-тук-тук-тук, і у нас залишилося потім десять, десять відсотків оцеї малини, трішки солодощів і, і багато пудри.
Я не вражена, дуже не вражена. Як мені сподобалось ем, оця, оце відкриття, як мені сподобалось спочатку оце все, так мені і не сподобалось то, що ми бачимо наприкінці. Більш е, за те, хочу сказати, що принаймні на моїй шкірі, я чому нічого не сказала не про лікер, не про калабрійський бергамот, який мені дуже подобається. Я не чую ні лікера, на щастя, бо я не люблю аромати алкогольні. Я не, не чую калабрійського бергамота, який я дуже люблю. Я більше вам скажу, я троянду тут не чую. І шкіри я тут, тут не чую. Тобто, не знаю, ще раз повторю, що може це на моїй шкірі так, може на вашій шкірі буде зовсім по-іному, по-іншому, може на вашій шкірі буде шкіряні ноти, може трояндові ноти, може буде алка, алкашні оці ноти, може це у вас буде. У мене такого нема. У мене, от знаєте, оця, оця, оця піраміда, у, у неї тут три, три, шість, вісім, тут вісім нот. Із цих вісьми нот, от ви, ви взяли, да, у нас тут вісім нот спочатку, і он так раз, і так тик, і у мене всього три ноти. І не дуже класні, не дуже смачні наприкінці. Тобто я, я не можу сказати, що я там, о, такий аромат міг би бути, я, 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 в, я в такому шоці, я в такій в депресії. Ну ні, ні. Але мені здається, що як вони його класно, смачно, соковито зробили ну, спочатку, вони б могли так його і продовжувати. А то воно так було класно, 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 і потім хоп, ото і не дуже. Якщо ви пам'ятаєте, такий мем, мемчик був про е, Гри престолів. Е, ото як там перший сезон був такий класний, там другий, там третій, а потім раз і все так скатилося. Це більш-менш, більш-менш таке саме, щоб спочатку, принаймні для мене, це було класно, супер, а наприкінці, що це таке? От знаєте, якщо це було, мабуть, ен ел о, оце таке. Все. <laughs> Я вам дякую за вашу увагу. Я не знаю, коли це відео вийде, чи воно вийде у середу, чи воно вийде у неділю, я не знаю. А, тому я вам просто бажаю доброго дня, доброго настрою, класного настрою, і з вами ми побачимось наступного разу. Па-па!